Всім привіт, друзі! Ось робимо відправку саджанців. Накопали тільки саджанці. Сорт у нас Маравіла, така коренева система. Це гарний сорт. Ягода дуже велика, солодка. На каналі є багато відео про неї. Ось зараз робимо зволоження водою. Далі все це будемо зложувати в такий салафановий мішок, вставляємо в ящик і потім обмотуємо стрейч-плівкою, щоб не було ніякого підтікання у ящикові. І будемо відправляти замовникові. Замовник замовив сто штук. Зазвичай ми робимо такі пучечки по двадцять п'ять штук, отак зв'язуємо їх шнурком тут і по двадцять п'ять штук. Але в зв'язку з тим, що замовник замовив тільки один сорт, це Маравіла сто штук, тому ми будемо ложити в насипом так і будемо відправляти. Так що, кому потрібно саджанці, друзі, пишіть під відео. Я скину номер вайбера. Пишіть на Viber, замовляйте, зможу скинути вам прайс. Є понад дванадцять сортів. Кому потрібно, звертайтеся, відправимо по новій пошті, по Укрпошті, можливо, кому потрібно. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.